Всіх вітаю! З вами Марія, і філіжаночка сьогодні буде розповідати вам, чого вам не уникнути. Філіжанка загальна, інформація для різних людей. Просто от послухайте і, може, щось для себе почуєте. Чого не уникнути? Так, блюдечко зачекає, а ми з вами починаємо з філіжанки. Ось тут дороги якоїсь не уникнути, але зараз, хвилинку, тут приїде, прийде, приїде, тут більш мені. А, тут різні люди, для вас різних різні люди. Для когось чоловік, для когось буде зустріч два чоловіки різних поколінь, молодший і старший. Це запланована зустріч заради змін. Кожен на чим своєм буде наполягати, про щось будуть домовлятись. Більш молодший, більш амбіційний, так виглядає, і більших змін хоче, ну, більш старший буде звужувати коло змін. Але щось там будуть розмовляти. І спочатку через посередника. Так, через посередника, чоловіча стать. Так, далі. Чого не уникнути? Спілкування з людиною, яка буде поспіхом намагатись вашу думку почути з приводу, ну, якесь певне питання буде поставлене вам, а для когось навіть пропозиція буде для вас від людини і буде чекати, щоб ви швидко відповіли, ви згоджуєтесь чи ви не згоджуєтесь, але тут так, що щоб ви просто відмовились, такого не хоче людина. Хоче обов'язково, щоб було узгоджено з вами, щоб була зустріч чи спілкування, чи там щось інше заплановане, але ж ну, просто намагатиметься від вас швидку відповідь отримати. Якщо навіть ви там, наприклад, кажете, що в цей день не можу, то в який можете? Який час ви назначаєте? Ось так. Так, все, нібито крапати не буде, тож хай вже чекає осторонь. Так, ось тут, давайте. Тут у когось дуже емоційне повернення додому, але дивіться як. Цього дуже хоче чоловік. Він буде цю розмову піднімати, він буде про це балакати, він дуже хвилюється, щоб ви не відмовили, щоб ви не сказали: так, не хочу навіть чути, все, про це не балакаємо.
Буде намагатись, ну, кардинально змінити, наприклад, вашу думку, ваш напрямок думок, ваше бажання. Змінити так, як йому то дуже хочеться і дуже треба, але знає ваш настрій, знає ваш характер і знає, що якщо він дуже прямолінійно буде ставити питання, то ви можете сказати так, а ну, отуди йди, там залишайся. А буде намагатись пом'якшити цю розмову, але розмові бути, не уникнути розмови. Може там затягувати по часі, може там, знаєте, дивитись на ваш настрій і думати, та ні, та ну, ні, ні, не сьогодні, ну добре, завтра побалакаю. Але все одно цього не уникнути, ну, цієї розмови і якоїсь пропозиції. Так, чого не уникнути? Ось тут прийде до вас додому. Хто це такий чи така? Жінка. Але після чоловіка спочатку до вас прийде якийсь чоловік, потім вже й ця жінка підійде. Це можуть бути і діти для когось з вас, можуть бути ваші друзі, можуть бути навіть і сусіди з якогось приводу прийдуть щось там побалакати з вами. Так, чого не уникнути? Буде вам розповідати чоловік, з яким ви близько спілкуєтесь. Це може бути, ну, ви в одній оселі з людиною, ну, там ваш чоловік, ваш брат, наприклад, ваш там батько, ну, коротше, якийсь важливий, значний для вас чоловік. Буде вам розповідати про свої, ну, якщо чесно, такі важкі трошки думки в людини, щось його лякає. І оці страхи він буде промовлювати вам, бо, ну, хоче почути, як... Знаєте, мету має навіть не стільки почути вашу думку, а щоб ви трошки заспокоїли людину. Ну, як ви почуєте, що його бентежить, і ви будете казати, та ну, та ти не поспішай так думати, ти не поспішай такі висновки робити. Ну, от щось таке. І цього не уникнути, я так розумію, що таке, ну, приблизно таке вже було. Ви дійсно людині щось сказали, людині це допомогло. Цього разу теж розраховує на таку вашу дію. Так, що тут ще? Дивимось, чого не уникнути. Сердечних справ комусь з вас дійсно не уникнути, бо і ви про людину думаєте, і людина про вас думає.
Не уникнути ще такої позиції, коли ви не розповідаєте комусь зі своїх або подруг, або друзів, або хто там, з ким ви спілкуєтесь, може бути і родичів. Люди розуміють, що ви щось приховуєте, але, ну, маєте право. Це ваша неготовність поки що щось оприлюднити, бо, ну, якось воно вам, так як воно мені тут показано, то воно вам ще самій чи самому під питанням. Тобто ви не говорите, не озвучуєте чи не зізнаєтесь в якихось моментах стосовно вашого особистого життя, бо, ну, є питання. І поки що вони вами не обговорені з людиною, про яку ви можете розмовляти. Так, що тут? Тут, о, ого. Зараз, хвилинку. Цікаво, слухайте, тут як посвята якась. Мені показана, ну, я так думаю, що це жінка, якщо чесно. Але я не впевнена в цьому випадку, тож давайте людина. Людина, яка поклала руку на голову якогось чоловіка, він як на колінах стоїть перед цією людиною, як посвята в когось іде. Я не знаю, це щось таке. Ну, є ще люди круг цієї пари, але я щось тут до кінця не можу зрозуміти, чи це приймають на якусь певну роботу, чи це щось інше. Але людина, яка стоїть у темній одежі, а от людина, яка на колінах, то в світлих одежах. Одежах. Ну, тут щось значне таке. І цього не уникнути. Ну, це когось або з вас стосується, або когось з ваших там знайомих, рідних, близьких. Ну, тобто тут така ситуація, вона не зненацька якась, вона така, що підготовка до цього була, але це як обрали достойну людину. Ну, так воно виглядає. І посвята людини, до якої є довіра. Отак воно.
Угу. Ну, добре. Так, якоїсь перемоги теж тут не уникнути, але щось воно тут ще дуже під, ну, не те, щоб ні, не під питанням, на тонкому плані це прописана дія. Березень місяць, оце просто прописана дія на березень, якась перемога, робота соціум. Ну, давайте, в мене канал не про політику, але, знаєте, я ж не можу заборонити, тут може бути і така, ну, я кавовій гущі я не можу надиктувати, ти мені оце показуй, а це не показуй. Я не буду казати, що це суто політики стосується, але може бути і таке. Давайте думаємо про краще, але ну, тут щось таке, воно значне і домовленості якісь зараз ідуть, обговорення йде. Все, більш нічого тут казати не буду. Так, що тут ще, чого не уникнути? Тут ще одна дорога, але така, що людина як бере роботу додому. Така дорога, як, наприклад, чомусь там перевозить якісь там робочі матеріали додому і буде працювати вдома. Ну, це з будь-яких причин може бути в людини. Я навіть тут, ну, воно мені тут не показано, я не буду вигадувати. Ви там самі знаєте, чому так воно, чому вам так треба. Цього не уникнути, і це поки що як на значний термін для когось з вас. Праця вдома. Далі, ось тут вклонятись комусь з вас буде чоловік, але не просто так. Ви дуже наполегливо так якусь висловили думку, і ви дуже змінили ставлення цього чоловіка до вас. Знаєте, коли людина, не те, щоб він раніше вас не поважав, ні. Просто ви як остаточно його, ну як, зараз як це, я розумію, що я бачу, мені складно іноді це на людську мову перекласти. Тобто, дивіться, як ситуація, в якій ну, от в людини складалось там деякий час про вас враження.
Воно більш-менш було складене, але, ну, як то кажуть, знаєте, в якихось моментах він вважав, що ваша думка може бути ось такою, ну, там, з приводу чогось. І от сталося щось, і ви висловились так, як ви насправді відноситесь до ситуації, як ви думаєте, як ви бачите ситуацію, ну, як би ви хотіли, щоб був розвиток по ситуації. От після цього він спочатку, знаєте, ну, трошки аж застиг. Ну, я так розумію, що ваша промова дуже гучна була. І в якийсь момент він навіть, ну, знаєте, як ну, людина, коли собі, ну, як то каже, що треба опрацювати все, що він від вас почув. І от потім, як людина роздивилась, роздивився, все ж таки це чоловік, як роздивився от ваше ставлення до ситуації, вашу поведінку, ваш погляд, зрозумів, що ви маєте рацію, що ви дуже таких правильних поглядів, ну, от на його думку, правильних поглядів, от так, як він вас відчув і як він взагалі собі тепер вас бачить. Це просто, знаєте, як вклоняє перед вами голову і як сам собі каже, з цією людиною можна співпрацювати, жити далі. Ну, тобто така якась до вас довіра тепер буде. Хоча вона і донині була, але тепер, ну, просто вона більша за розміром. Так, далі дивлюсь. Та що це? Ага. Це вже більш сім'я, рідні, близькі. Це може бути хтось з друзів, це може бути людина, з якою у вас були стосунки, тепер їх чи нема, чи вони обмежені, вами обмежені. Щось він зважує дуже, йому хочеться от знов повернутись до вас у стосунки. Для декого скажу, що зараз зважує і до кінця березня він ще буде, ну, от в такому стані. Як би вчинити? Він собі вже знає, що він хоче повернутися до вас, як би вчинити? І шукає того самого ключа, щоб до вас відкрити потрібні двері. Для когось, коли людина вже все собі знає і бачить того самого ключа, і березень для нього місяць, коли все, я просто зроблю і все. Ну, все зміниться, і тут якось, Зараз, хвилиночку. За собою покличе. Це не те, що він входить в ваше життя і лишається в нього. Він за собою кликати буде. Тобто в свій простір, в своє життя. Далі. Так. Що тут ще я бачу? Чого не уникнути? Падіння якогось чоловіка, який вважав, що взагалі, ну, він непереможний в цьому житті. Тобто, що взагалі все, що він робить, це просто от, ну, він диктує всім правила, він най-най-най, до нього всі повинні вклонятись, і це у когось з вас або з сім'ї людина, або це ви десь близько мешкаєте з цією людиною. Якийсь такий. Це я шукаю літери, але щось жодної не бачу. Це не просто так, це просто коли час прийшов людині зрозуміти, чого він насправді вартий в цьому житті. Не бачу літер, вибачте, більшої підказки не дам, тож, ну, просто хто впізнає свою ситуацію, той зрозуміє, про кого йде мова. Так, зближення і налаштування близьких, довірливих, вірних стосунків для когось з вас не уникнути. І давайте не буду казати, що це для багатьох з вас повернення в якісь стосунки. Це можуть бути взагалі нові стосунки, коли двоє тут хочуть цих стосунків, але тут саме для жінки, кажу, ваш колишній не хоче, щоб ви з кимсь зближались, щоб у вас взагалі налаштувалось особисте життя. Він намагатиметься і взагалі, дивіться як. Знаєте, тут пошукайте, в інтернеті є багато таких практик різних, коли розповідають з подробицями, навчають, як від себе, ну, як відпустити колишнього. Бо він тут намагається вас тримати на енергетичному рівні, от як може. Він не хоче вас відпускати. Ви йому потрібна, важлива. І взагалі людина просто, от він мріє про те, що ви будете біля нього, він буде тримати вас і нікуди, нікуди, нікому не віддасть. Я не бачу, щоб у вас було таке бажання повернутися у колишні стосунки. Я бачу, що вам цікавий той чоловік, з яким у вас буде це зближення. Тож шукайте, як відмовитись від колишнього, як відпустити його від себе, і як взагалі прочистити, вичистити свій простір від колишнього. Бо тут комусь дійсно це варто б зробити і дуже потрібно. Так, чого не уникнути? Захищеності якоїсь тут, ну, для родин це показано. Це не просто для однієї окремо взятої людини, а для цілої родини. От такого не уникнути. І ось тут є літери К, С, В, П, Б. Це можуть бути літери прізвищ родини. Літера З, М, Т, Л, Д, С я сказала, не пам'ятаю, бо вона мені тут розкидана не один раз. Літера В теж не один раз. Показано, як чоловіком буде щось зроблене заради цієї захищеності. Ось так. Давайте подивимось блюдечко. Не уникнути якогось виконання по домовленості. Два чоловіки дивляться в один бік, тобто збігаються в людей і погляди, і Як знаєте, от коли люди розуміють, яким чином робити те, про що вони балакають, що вони розглядають. Угу. Так, ну, витрат, звісно, не уникнути. Я навіть не буду на цьому затримуватись. Звісно ж, всі ми витрачаємо гроші. Хтось кожного дня, хтось майже кожного дня. Це без варіантів, як то кажуть. Так. Дівчатка, весна йде, і захоплених чоловічих поглядів вам не уникнути. Тож давайте причепуріться, бо дійсно тут. Ой, як подобаєтесь. Ну, добре, так воно і повинно бути. Чоловіки ці, які на вас дивляться, теж гарно виглядають. Так, ревнощів, трошки ревнощів. Ну, бо дійсно ви ж будете гарно виглядати, все правильно. Хай будуть і ревнощі теж. Вони тут такі, знаєте, людина тримає себе в руках. Просто от іноді так теж треба. Хай ваша оцінка в його очах буде трошки підвищеною. Не завищена, ні, підвищена. Так воно навіть краще. І для його почуттів, і для того, щоб він цінував вас. Так, ну, знову ця тема про перемогу. Але, вибачте, я не буду тут нічого казати. Хай воно просто, ті намагання в людини, які прикладає, хай воно просто відбудеться, бо тут... Добре, все, не кажу нічого. Все. Я впевнена, ви розумієте, чому я мовчу, і ображатись на мене не будете. Все, сонечки мої, сяйте кожного дня і сяйте для себе, для своєї рідні, для всіх навкруги, щоб просто в людей підвищувався настрій, дивлячись на вас. І будьте здорові обов'язково. І будьте в безпеці, і ви, і ваша родина. І давайте побачимось наступного дня, бо ви ж підписані. І дуже вам дякую за ваші вподобайки і за ваші коментарі. Всім пока!